Слава Україні!
Ні, я приїду.
Польщі теж.
Ти з футболістами чи журналістами?
Я з футболістами.
Окей.
Бачиш, все ж таки це не те, що у Туреччині, де маса репортерів зустрічали нашу збірну, тому що ми все ж таки з ними грали. А тут не бачимо поки що жодного репортера, який хотів би зафільмувати Андрія Шевченка та його команду.
Автографи беруть.
Ви з Польськи? Так. Значить, Коноплянку? To jest taki znakomity piłkarz. Коноплянку знають у Польщі. Євгене, приємно, правда? Знають тебе повсюду. І в Україні. <laughs> Ось ми вже і на вулиці, так. Різниця в температурі.
Як настрій, Андрій Миколаївич?
Ільченко. Новобранець. Вербицький.
Дивись. О. Курва його мать, ми в Польщі. Фільм «Волинь», блін, польського режисера. До речі, у фільмі знялись тридцять акторів з Тернополя, Франківська та Києва. З Городенки не знаю, знялися чи ні? Тих вуйків пиздити треба перше, ніж е, ляхів, які це знімають. Взагалі пропоную завтра сходити у цей колективний перегляд цього неймовірного шедевра світового кінематографа влаштувати.
W przód szli Bandery, a za nimi Ukraińcy.
Розказує про Конєва, блядь, про евреїв, е, півекскурсії. шістдесят тисяч євреїв загинуло тут. А скільки поляків загинуло, правда? Не загинуло. Скажіть, скільки, щось не, вони в статистики, скільки поляків загинуло, вони не сказали. А скільки євреїв сказали. Бывший учитель русского языка и литературы. Это, это важно. І тяжко взагалі було знайти екскурсовода, який би вмів розмовляти українською мовою. Мало тут українців є в місті Краків.
Ej, sokoły omijajcie góry, lasy, pola, doły, dzwoni. Dzwoni dzwoneczku mój stepowy.
Но никогда не меняйте, где одна цена. Это э, скрытый комиссионный сбор.
Десь трошки є там. Я кацапофоб. Розумієш, кацапська пропаганда мені достатньо було в Криму, в будь-якому восточноукраїнському городі. Ще приїхав в Польщу і ще тут слухати кацапську пропаганду. Стікер «Київська хунта». Привіт Віталію Шереметі.
Що то? День добрий.
Да, садись со мной рядышком.
На этот матч мы не увидим никого уже из игроков «Динамо» в основе?
Мы выбираем оптимальный состав, значит, мы будем уже смотреть. Сегодня у нас э, последняя тренировка перед игрой завтрашней, поэтому определимся сегодня по состоянию игроков. Значит, каждый из них должен быть честен и сказать, как он себя чувствует, что мы понимаем важность игры на завтра. Поэтому все будет зависеть от того, как пройдет сегодня тренировка. Завтра утром, опять же, определим, будем определяться по составу, и тогда будет видно, сколько игроков и «Динамо», и, Шах- и «Шахтера», и из других команд будут в составе.
Любой футболист, который находится в расположении сборной команды, э, естественно, хочет одного – это добиться результата, добиться своей цели. И я готов завтра сидеть на трибуне, главное, чтобы команда моя победила.
Sorry. Спасибо еще раз. Мы
Ваня, бля!
Дякую, Миколь.
Я вас раніше не знав, Ваня, а, а зараз, коли я подивився, почитав, Ваня, це справді, мене, мене ваша історія дуже зворушила, да.
Блядь, мовчи.
Я теж хочу бути на, на вас схожим, Ваня.
Блядь, мовчи.
Може, і про мене коли... Як ви оціните мої шанси? Що нам, про мене теж, може, знімуть колись? Може, про мене хоча б маленьку таку серію. Я не кажу, що такі фільми, як про вас.
Ні, ти ніколи не, не досягнеш такого високого рівня, ніколи.
Не перевершено. Дякую вам ще раз. Дякую. Хоч частіше.
Ти в кінотеатр Київ йдеш, так?
Не знаю, ні, не під баранами якось так називається. Так.